Так, ось мої хризантемки. В мене, до речі, цей год вони деякі опилилися. Он, різнокольорові, бачите? Вони мали бути різнокольорові, але вони одного кольору. Перший раз таке, чесно, я бачу. Що з ними сталося? Як це так трапилось, не розумію. Ось така в мене є, дуже гарна, дивіться. Дівчатка, яка красуня. Красунька, вона тільки починає зацвітати. Це ще не знаю, яким кольором вона буде. Напевне, біла. Ця теж, дивіться, опиляна, вона була біла, а стала ось така. І це жовтенька. Це маленька така розова, щось вона цей год малесенька. Це ті, що посадила, це ті новенькі, а, те, а ці дві, що садила я той рік. Тільки-тільки починають вони розквітати. І ось тут у мене ще є теж.